Казка "Хлопчик та телефон". Жив собі один хлопчик, розумний, спортивний та добрий у глибині душі. Щоправда, трохи впертий. А може, це не розтрачена на корисні справи завзятість з нього вилазила. У школі хлопчик добре вчився, спортом займався, у шахи грав і навіть музику вивчав. І все у його житті було б добре, якби. Якби не телефон, який хлопчикові подарували на день народження напередодні літніх канікул. Телефон був новий, довгоочікуваний, сучасний і дуже-дуже хитрий. Він заманював хлопчика музикою з усього світу, а ще вабив різними, різними іграми, щодня зачаровуючи хлопчика все більше та більше. Тож з часом влада телефона над дитиною ставала все міцнішою й сильнішою. І хлопчик щодня спілкувався з хитрим пристроєм усе частіше та довше, довше, забуваючи про справжніх друзів, про вірного собаку, про світ книг та красу природи. Минуло зовсім небагато часу, і потрапив хлопчик у полон телефонний, у залежність від хитрого пристрою. Та так, що ні хвилини без нього обійтися вже не міг. Але треба сказати, що телефон був розумним і підступним. Він і виду не подавав, що командує, керує хлопчиськом. Дозволяв тому натискати будь-які кнопки, дивував чудесами зв'язку і чарівною мережею мага інтернета. Непомітно утримуючи хлопчика все довше і довше у своїй владі. Але хлопчисько почував себе справж... справжнім володарем телефону, суперпереможцем ігор, проводячи з підступним пристроєм годину за годиною, день за днем, не помічаючи, як летить час, летить час його життя.
Батьки вмовляли сина відволіктися від хитрого телефону, переконували, сперечалися, але зачарований хлопчина нікого не хотів навіть слухати. До того ж, телефон шепотів йому на вухо. Я, я твій вірний, цікавий та самий найкращий друг. Я завжди буду з тобою. Пограймо ще. У батьків хлопчика більше не було сил, слів і терпіння, щоб відмовляти сина від спілкування з телефоном. А може, не було вільного часу? А може, підступний пристрій їх теж зачарував, домовивши з їхніми комп'ютерами та телефонами. Бо батьки хлопчика почали більше займатися своїми гаджетами, ніж сином та книжками. Вони мовчки купували і приносили хлопчикові їжу і речі, залишаючи це в кімнаті сина. І старіли, старіли, адже час життя минає швидко. Але хлопчик цього не помічав. Він навіть їв, не відриваючись від екрану телефона, від гри, одночасно слухаючи музику, натискав кнопки і дбайливо стежив, щоб у штучного приятеля не розрядилася батарея. Так минуло багато-багато часу. І ось одного разу на звичному місці їжі та води не знайшлося. Хлопчик відчув спрагу та голод, але відірватися від телефону не міг. Але й наступного дня їжа не з'явилася. І тоді він уперше за довгий час прислухався до дивної тиші у квартирі. Батьків і пухнастого друга собаки теж не було. Їх просто вже не було, зовсім ніде не було. Хлопчик, відчуваючи щось незвичайне, відклав телефон та озирнувся навколо. Він підійшов до вікна і з подивом подивився на вулицю. Усе дуже змінилося. Все. За вікном були нові будинки, незнайомі люди, нові машини, магазини, газони. Біля під'їзду весело сміялися діти, незнайомі діти. Біля них стояла жінка похилого віку. І раптом зачарований хлопчик пізнав у ній сусідську дівчинку Катрусю. Він подумав, коли це вона встигла так вирости, та ще й онуків завести? Що ж сталося?
Потім у далечині він побачив афішу, яка запрошувала на концерт відомого музиканта. Щось знайоме було в особі скрипаля. Та це ж Борис з мого класу! Вигукнув зачарований хлопчик. Оце так дива! Телефон загудів, нетерпляче й наполегливо вимагаючи до себе уваги. Іди грати швидше, скоріше, пролунала його команда в голові у зачарованої дитини. Хлопчик ступив крок до хитрого пристрою, як раптом у помутнілому від часу дзеркалі він побачив дивного кудлатого типа з бородою. Хлопчик відсахнувся вбік. Кудлатий тип відсахнувся теж. Тоді, долаючи страх, хлопчина підійшов до дзеркала і... із жахом зрозумів, хто це. Це був він, але не зовсім він. З глибин задзеркалля на нього дивився старий дід у вицвілій, потертій дитячій сорочці. Телефон наполегливо задзвонив, але... Але бородатому хлопчику вже було не до нього. Де я? Хто я? Що відбувається? Злякано подумав він і швиденько включив телевізор. На екрані ведуча одного з численних каналів надала слово відомого, відомому вченому екологу, захиснику природи. Та це ж Дмитрик з паралельного класу, прошепотів, ледь не плачучи, бородатий хлопчик. І раптом зрозумів. Раптом він зрозумів, що, загравшись телефоном, не помітив, як життя його пройшло повз нього. Як промайнуло дитинство без друзів і веселощів, без спортивних змагань і пісень біля багаття, без походів до веселого цирку та весняного парку, без квача й доганялок, без цікавих книг і вірного собаки, без літнього сонця й пляжу, без сніжної зими й новорічної ялинки, без, без, без усього. Без нічого промайнуло його життя. Марно. Бородатий старий хлопчик гірко заплакав і з люттю відкинув від себе хитрий пристрій.
Телефон на льоту зачепив настінний календар, і вони вже разом, зробивши кульбіт у повітрі, упали на підлогу. Календар зашурхотів, гортаючи численні сторінки, а скривджений телефон розтанув у повітрі на очах здивованого бородатого хлопчика. А тим часом календар ще раз, перегорнувши свої листочки, зупинився на дні народження хлопчика того самого року, коли йому подарували хитрий пристрій напередодні літніх канікул. І раптом щось сталося. Ніби таємнича сила перевернула хлопчиська в повітрі, скидаючи з нього тягар років, бороду і дбайливо поставила на ноги. До кімнати увійшла матуся, погладила синочка по голові і запитала, чи зробив він уроки. Хлопчик здивовано подивився на неї і несподівано обійняв. «Мамочко, це ти? Який я радий, який я щасливий! Ти тут, ти поряд. Я так за тобою скучив». І з побоюванням запитав: «Мамо, а у мене бороди немає?» «Коли-небудь буде, коли виростеш», усміхнулася матуся. «Точно бороди немає?» – перепитав хлопчик. «Не вигадуй, от жартівник», – відповіла мама. «Збирайся вже, імениннику, підемо тобі планшет або телефон з відеоіграми купувати. Папа дозволив, погодився». Хлопчик раптом зблід. Ні-ні, тільки не телефон, тільки не планшет. Ви мали рацію, коли говорили, що краще велосипед, або ковзани, або футбольний м'яч, а можна енциклопедію. А можна просто всією родиною піти з нашим чудовим кумедним собакою у парк, гуляти й розмовляти, дивитися на блакитне небо, їсти морозива та сміятися. Матуся з подивом подивилася на сина. А він, пригорнувшись до неї, промовив якісь несподівано дивні дорослі слова. Адже ми так довго не спілкувалися, цілу вічність, а час, а час життя минає занадто швидко.